Відмітити найактивнішу частину нашого суспільства. Це наш волонтерський рух, який діє в нашому Харківському районі.
Вітати вас всіх зі святом.
За мужність та патріотизм, активну громадську позицію, волонтерську діяльність, благодійність, доброчинність, високий професіоналізм при виконанні службових обов'язків в умовах воєнного стану та з нагоди Дня волонтера відзнакою Харківської районної військової адміністрації «Герої у формі без зброї» нагороджується Жук Віктор Олександрович, голова правління та координатор екстреного реагування та забезпечення необхідних гуманітарних заходів Харківської обласної організації «ГромадаХаркова». Харківської районної військової адміністрації «Герої у формі без зброї» нагороджується Жук Сергій Олександрович, директор благодійної організації «Благодійний фонд «ДжерелоВідродження».
Дякую. Самий великий волонтер, який це Володимир Вікторович, він працює, якщо ми кожен в своєму напрямку, то він усіх напрямків. І тому з Днем волонтера.
Благодійна організація «Благодійний фонд «ДжерелоВідродження». Подякою районної військової адміністрації нагороджується Вєтров Богдан Євгенович. Адміністрації нагороджується Проскурня Олександра Ігорівна. Подякою Харківської районної військової адміністрації нагороджується Сірова Вероніка Станіславівна. Подякою Харківської районної військової адміністрації нагороджується команда благодійної організації «Благодійний фонд «ДжерелоВідродження». Будь ласка.
Вітаю вас. Я хотів би два слова додати, що ця дійсно команда з перших днів їздила по деокупованим територіям, близько до території ворога. Це була і Липецька громада, і Дергачівська громада. Крім того, що вони допомагали населенню, вони ще й допомагають і Збройним силам. Дякуємо вам.
А пліч-о-пліч з воїном бійцем працюєш важко не за нагороду і від людей уклін тобі за це. Ти волонтер, надійний тил країни, яка свою свободу боронить.
Безсонні ночі і бурливі днини злились для тебе непреривну мить. Тепер твоє життя – це піт і сльози, але в душі немає каяття. Ти поспішаєш в спеку і в морози, щоб врятувати хоч одне життя. А скільки їх врятованих тобою на фронті, в тиші госпіталів. А буде треба, станеш сам до бою, і від людей за це тобі уклін. Ти волонтер, надійний тил країни, яка свою свободу боронить, безсонні ночі і буремні днини злились для тебе в непреривну мить. Безсонні ночі і буремні днини злились для тебе в непреривну мить.